Як завжди, ми почали з прекрасного. Добрий день, мої дорогі! І знову я з вами. Сьогодні в нас в меню в обіді буде каша булгур з такої бульгурної з пшениці і чечевична зупа. Як робити чечевичну зупу, ми вже один раз робили, ви знаєте. Як будемо робити булгур, я вам скажу. Рагу обов'язково буде з овочів. В баняк ми налили трошки олії, десь так 50 грам, і додали нарізану кубиками моркву і цибулю. Перемішаємо отак, хай воно трошки протушиться. Як тільки воно протушиться, ми кинемо чуть-чуть, ми кинемо відразу чечевицю. Отака в нас вийшла цибулька з морквою. Тепер до цієї цибульки з морквою ми додаємо помиту чечевицю. Помиту чечевицю ми додаємо і перемішуємо її. І до неї ще дамо що? Дамо орігано. Дуже любить чечевиця не тільки орігано, чечевиця також любить селеру. Ну, я сьогодні не маю, то дамо орігано. Ми додали орігано трошечки, трошечки перемішали. І зараз будемо лити воду. Дамо воду і пам'ятаєте, у нас є кубики бульйону. Ми його сюди також дамо, щоб наша зупа була смачною. Поки в нас вариться зупа, ми перейдемо до рагу з овочами. Ми вже їх всіх помили, підготували і зараз будемо їх всіх нарізати. Нарізати будемо великими такими пластерками, великими грубими пластерками, великими кубиками. Починаємо з цибулі. Ось так ми нарізали цибулю, бачите, отакими пластерками і по половині, і кидаємо її відразу на сковороду. Ми вже влили олію сюди, бачите, і тепер кидаємо цибулю, кинули. Окей. Розмішаємо так, щоб вона в нас розмішалася, і щоб ви бачили, що то в нас є. Вона зараз тушиться, і ми будемо бачити ще краще. І зараз кидаємо, поки воно буде тушитися, ми кидаємо, поки воно буде тушитися, ми наріжемо так великими кусочками моркву.
Але запам'ятайте, якщо у вас є тільки одна сковорода, то ви в першу чергу повинні нарізати баклажани, бо потім їх треба трошки обжарити і витягнути, і кидати цибулю, моркву і все решту. У мене є дві сковороди. Я зараз баклажани скоренько кину на велику сковородку, скоро пережарю і тоді вже буду спокійніша. <laughs> Зараз нарізаємо моркву до цибулі. Ось такими кусочками ми нарізали моркву, і ми її також закидаємо до цибулі. Цибуля трошечки прижарилася і починаємо роботу з баклажанами. Ось такими кубиками ми нарізали баклажани. І тепер це лишимо тут. Поставили сковороду на вогонь, наливаємо олійки і кидаємо сюди ті нарізані баклажани, щоб вони підсмажилися з двох боків. Не кидаємо їх всі, а за два заходи робимо, так, щоб вони нам добре пожарилися. А в той час наша цибулька, бачите, яка вона у нас завелика нарізана, і морква обжарюються. Як тільки вони обжарюються, воно не обжариться, а воно так скоріше втушиться, то ми будемо кидати червоний перець, ну, болгарський перець. І так, ми накришили перець. Отак, бачите, як ми накришили перець? Отак ми накришили перець. Отак ми накришили дзукіні, так грубо. Отак ми накришили дзукіні. І ми ото все тушимо, хай воно в нас протушиться. Робимо трошки більший вогонь, бо поки я кришила і кидала, то він в мене був маленький. Меланзани, ой, меланзани, баклажани. Я не по одному кинула, я кинула всі. Всі, і отак їх вимішую, пильную їх. Олії скільки влила, спочатку більше не доливала. І наші баклажани отут будуть тушитися, потім ми до них додамо всі решту овочі. І будемо тушити далі. Я вам покажу як. А зараз ми приступаємо до чого, не знаю, певне, до котлет. Ось до такого стану мають тушитися наші баклажани. Ми їх наразі виключимо, поки не втушаться наші решта овочів. Як тільки вони втушаться, ми їх додамо до баклажанів і вкришимо ще дві помідори. І тоді будемо їх приправляти. Це хай поки тушиться. Це ми виключили, щоб вони нам не згоріли і залишили в спокої. Зупа вариться, приступаємо до котлет.
Наші овочі вже вижарилися. Тепер ми їх даємо до баклажанів. Візьмемо тільки ручку, бо воно гаряче. І висипаємо їх сюди. Висипали, бачите? Все ми висипали. Тепер включаємо, тут виключимо газ, а тут включаємо газ. Змішуємо баклажани з овочами. Можна в солейник, можна в гусятницю, можна в сковороду, так як я то роблю. Ну, кидаємо сюди ще порізані дві помідори, я кидаю дві помідори або томатний соус. І я солю зараз, перчу, додаю орігано, додаю петрушку і додаю сухий чесник. У нас є така персона, яка не їсть чесник. І, напевне, я додам ще соєвий соус. Так, починаємо. І так, я додала сюди соєвий соус. Ось такий. 3 столові ложки. Додала базилік сухий, додала орігано сухе, додала прицимуло сухе, петрушку суху і додала кріп сухий. Зараз солі ще не додавала, тому що я додала соєвий соус, він сам по собі солений. От зараз я то все перемішаю і подивимося, що нам треба ще додавати. Якщо треба солі, то додамо солі. Не треба солі, не буде. Ми перемішали, робимо маленький вогонь і даємо всім овочам подружитися. Як тільки вони подружаться, виключаємо. Пробуємо на смак, чи треба солі, і обов'язково треба ще додати чорного молотого перцю. В нас тут є пів кілограма свинячого фаршу. Ми до нього зараз дамо цибулі, сушеної булки, перчику, солі, яйця і будемо робити котлети. Перше, ніж ми це будемо додавати сюди, ми приготували собі баняк, приготували один стакан пшениці, висипаємо сюди і до одного стакана додаємо 2 стакани, отаких два горнятки, бо я в горнятку то робила, води. Кладемо на вогонь, на середній вогонь, і хай воно вариться.
До нашого фаршу ми додали 2 яйця, вблендерували цибулю, всипаємо її сюди. Зараз я поможу їй, бо в мене одна рука зайнята. Солимо за смаком і перчимо за смаком, додаємо булки. Солимо, потім ще, може, треба буде досолити. І додаємо булки тертої. Бачите, от я додаю тертої булки. Не знаю скільки, зараз беруся в рукавицю, подивлюся і вам покажу. І так, фарш у нас готовий. До цього фаршу ми додали сіль, перець, 1 ложка столова майонезу, суха булка і 2 яйця. І сухий чесник. Все добре вимішала. І хай почекає трошки, йдемо дивитися до нашого, що, наше рагу. Наше рагу, ой, яке воно гарне, помідори зробили свою справу. Дивіться, яке воно красиве. Я вже його виключила і лишила тут. Дивимося до нашої зупи. Візьмемо до нашої зупи. О, це наше також вже доварюється. Я думаю, що нам вистачить на 7 персон. Але я думаю, що може і мало буде. Але нічого. Отак воно, ще зроблю менший вогонь, хай воно більше звариться. Так, і дивимося до нашої зупи. Наша зупа також вже готова. Подивимося, чи що їй бракує. Солі, напевне, бракує. Бачите, вона в нас кипить, бурхлить. Пробую я. Сочевиця готова. Її треба тільки посолити і додати трошки приправ. Я зараз солю, даю приправ, зупу виключаю. Бульгур у нас вже готовий, майже готовий. Я ще хай воно на маленькому вогні посмажиться. Я додала туди прицимоло сухе, базилік і додала орігано. Посолила трошечки, потім ще досолимо. І в самому кінці додамо масла. Багато не варю, тому що у нас є рагу, у нас будуть котлетки, є зупа. Зупа вже також готова, бачите, я вже її виключаю. Так, виключила. Це ми вже виключили, також готове. Пече. Окей. Ось такі в нас вийшли котлети. Ми їх наробили, трошки вже посмажили. І досмажуємо решту, і обід наш буде наразі. І так, обід у нас готовий. На перше в нас зупа чечевична, на друге в нас рагу, котлети і бульгун. Бульгур, правильно. І салат. Ще сюди кинемо салат до повної картини. Це що урок скінчився.
Такий наш обід. Пробувати не буду, бо я вже так напробувала, <laughs> що я вже не можу. Все дуже смачне. В кінці покажу, які миски порожні. А на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю вам всього найкращого. Дуже щиро дякую вам за підписку на мій канал, за коментарі. Прошу підписуватися, дуже вас прошу підписуватися, класти лайки. Хай буде мирне небо над головою. Всього найкращого і до зустрічі!